На війні загинув захисник із Хустського району Василь Сятиня. Пішохідний перехід на вулиці Підгірній в Ужгороді чи поблизу школи номер 4 ліквідували. 1 гектар сухої трави та чагарників згоріли в Берегові. Пероральну вакцинацію диких тварин від сказу проводитимуть у Закарпатській області. Про це говорили на брифінгу в Ужгороді. 8 ящиків безакцизних сигарет знайшли прикордонники Чопського загону. Військовий Вадим Чхетіані захищає Україну від російських окупантів. Раніше воював проти Росії у Афганістані та Грузії, а з 2018-го боронить Україну, батьківщину своєї мами. Брав участь у бойових діях на Донецькому і Луганському напрямках, мав поранення. За 5 років, що живе в Україні, зустрів кохання і створив нову сім'ю в Ужгороді. Про те, чому пішов боронити Україну та яка найголовніша мрія військового, дізнавалася Катерина Лазаревич. На війні загинув захисник із Хустського району Василь Сятиня. Про це повідомили на сторінці Синевирської громади у Фейсбук. Там написали, що військовий загинув під час бою за місто Бахмут Донецької області. Про час зустрічі кортежу з тілом героя та дату поховання повідомлять згодом. Вічна пам'ять і слава герою. Пішохідний перехід на вулиці Підгірній в Ужгороді, що поблизу школи номер 4, ліквідували. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що таке рішення прийняли на засіданні транспортної комісії за рекомендації працівників відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції для попередження ДТП. Тому працівники комунального підприємства «КШЕП» на місці пішохідного переходу облаштували турнікетну огорожу. Від сьогодні пішоходи можуть користуватися переходом, який є за 55 метрів на вулиці Собранецькій. Суха трава горіла минулої доби у Берегові. Про це сьогодні повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що на вулиці Пляжній у Берегові перехожі побачили загорання сухої трави і зателефонували рятувальникам. За кілька хвилин працівники ДСНС ліквідували пожежу. Вогонь знищив 1 гектар сухої трави та чагарників. Травмованих та загиблих немає.
В кожному районі є лікарня.
5 випадків сказу диких тварин зареєстровані на території Закарпатської області з початку 2023 року. Про це сьогодні на брифінгу розповіла начальниця головного управління Держпродспоживслужби Закарпатської області Сніжана Локес.
Тому у нас не було взагалі таких питань, тому що гелікоптер летить, у нього саме своє так, пан 2, у нього своє устаткування, воно їх рахує.
Щоб уникнути поширення сказу серед диких м'ясоїдних тварин, буде проводитися пероральна вакцинація шляхом розповсюдження приманки з вакциною вручну. Робитимуть це ветеринари Держпродспоживслужби Закарпатської області.
Ми отримали з Києва 42 тисячі доз вакцини проти сказу тварин. Тому з сьогоднішнього дня, саме з сьогоднішнього, розпочинається пероральна вакцинація тварин диких м'ясоїдних. Це біля 300 спеціалістів ветеринарної медицини, які будуть шляхом в ручному режимі розповсюджувати цю вакцину, це розкладати в лісах, при кордонних смугах. Ми залучили всі, по можливості, всі служби, це і мисливське господарство, і Лісове господарство, і Національну поліцію.
Приблизно як сірникова коробка, зовні має оболонку таку специфічного запаху, а всередині парафіном заклеєна брикет з вакциною. Хижа тварина, це в першу чергу лисиці. При поїданні його розкушують, і таким чином ця вакцина, тобто рідина із капсули, попадає на їхню слизову оболонку рота, чим і викликається буквально їхня вакцинація. Сама вакцина не є абсолютно шкідливою, тобто його можуть поїдати навіть і жуйні тварини. Він вміщує інактивований вірус, тобто це вірусний антиген. На території області створюється близько 60 бригад, які у різних куточках нашої області, це здебільшого рівнини, це біля річок, це біля схилів гір і у лісовій смузі будуть розкладати дану вакцину.
8 ящиків безакцизних сигарет знайшли прикордонники Чопського загону минулої доби. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця відомства Олена Трачук. За її словами, поблизу відділення Саловка двоє невідомих людей несли пакунки, а коли побачили прикордонників, кинули ящики і втекли.
Учора ввечері прикордонники Чопського загону завадили черговій спробі незаконного переміщення з України до Угорщини партії безакцизних тютюнових виробів. У ході реалізації оперативної інформації оперативні співробітники загону виявили рух двох осіб у напрямку держрубежу на ділянці відповідальності відділення Саловка і відділу Соломоново. Прикордонники розпочали переслідування невідомих. Ті, у свою чергу, помітивши правоохоронців, покидали пакунки та вдалися до втечі у напрямку села Есень Ужгородського району. В залишених правопорушниками пакунках знаходилось 4 тисячі пачок тютюнових виробів іноземного виробництва без марок акцизного збору України. Їх доставили у прикордонний підрозділ і наразі тривають заходи щодо встановлення осіб, причетних до вчинення даного правопорушення.
მოგზაურობთ ჩემო ქართველებო, მთლიან საქართველოს უკრაინიდან მიმართავ ჩვენ ხელისუფლებას.
Закликаю народ Грузії виходити на вулиці у підтримку України. Перемога України у цій війні є і перемогою Грузії.
მოვიგეთ გორს, რომელიც რუსეთის ოკუპანტები არ შემოუშვათ ჩვენ საქართველოში.
Я грузин, а мати у мене українка.
Грузин, украинка.
Втім, я пішов воювати за Україну, адже вважаю своїм обов'язком боротися за справедливість, а український народ воює за справедливість, як і ми.
Я пошел воевать за Украину, потому что я считаю долгом того, что справедливость. А украинский народ борется за справедливость, как и мы.
Вот они что сделали. Вот. Смотрите. Вот это российский мир, вот это вот. Видите все? О, видите, что они сделали?
В 92-3 году, когда у нас война была в Абхазии, украинский народ нам очень помогал.
У 1992-1993 роках, коли відбувалася війна в Абхазії, український народ нам дуже допомагав.
Не только там хлопцы воевали за Грузию. И кроме этого еще там помогали беженцам.
Не лише тому, що у нас хлопці українські воювали за Грузію, а окрім цього допомагали й біженцям.
Сами мы пошли уже помогать Грузии. И украинцы помогали.
Летчики, рискуя даже своей жизнью,
Люди, українці, самі пішли допомагати Грузії. Льотчики, навіть ризикуючи власним життям, збирали біженців і відвозили у безпечне місце.
собирали беженцев и привозили в такое место, где безопасно. Я посчитал так, что это
Я вважаю це своїм обов'язком не лише через те, що моя мама українка.
не только что мама украинка, потому что это не имеет значения, потому что у нас один враг, это общий враг, который нам не дает покоя ни нашей стране, Сакартвело, ни Украине.
Це не має значення, адже у нас спільний ворог, який не дає нам спокою ані нашій державі, Сакартвело, ані Україні.
С детства, что я любил военную форму.
У дитинстві я ходив із шаблею у кашкеті чи пілотці.
Ходил саблей, там, кураска, там, допустим, пилотка.
Всі дивились і казали: «О, погляньте, коли виросте, військовим буде».
Все смотрели, вот вырастет военный, военный. Ну, все удивляют.
Всі дивувались. Відверто кажучи, я не знаю, звідки це у мене.
Я, ну, честно сказать, я сам не знаю оттуда. Может, кто-то пра-пра-пра это был, что реально, ну.
Можливо, хтось із прапращурів був військовим.
Це твої діди чи прадіди?
Це мої прадіди.
Это красноармеец, а это белогвардеец.
Оцей червоноармієць, інший білогвардієць.
В 92-м, третьем, когда у нас в Абхазии война, тоже старался туда пойти воевать.
У 1992-1993 роках, коли у нас в Абхазії відбувалась війна, також хотів піти воювати, але не вдалося.
Не вышло, не взяли меня, потому что мне не было еще даже 17-18.
Адже тоді мені ще не було навіть 17-18 років.
Прошло время, и сам пошел в комиссариат, чтобы пойти служить в армию.
Минув час, і я сам пішов до комісаріату, щоб піти служити до армії.
В 2004-м, ну, так называемая, в кавычках я скажу, так называемая Южная Осетия, которая не существует.
У 2004-му служив у так званій, скажу в лапках, Південній Осетії, якої не існує.
Потом в 2008-м то же самое началось,
Згодом у 2008-му таке ж розпочалося на зразок так званої Південної Осетії.
типа так называемой Южной Осетии. После этого потом был в Афганистане.
Опісля цих подій був в Афганістані, там служив близько 7,5 місяців.
Вот, там служил где-то 7,5 месяцев я там был. Тянуло меня.
Тягнуло мене.
Я с 2014 года хотел сюда.
Я ж ще у 2014 році хотів сюди прилетіти. У 2018 році прилетів до України воювати.
2018 года уже и потом в Украину еще. Посмотрим сверху русский мир. Видите, что здесь сделали эти сволочи? Что они творят?
Що ж вони роблять?
Разрушают города, да?
Руйнують міста, їм однаково, чи стоятиме там щось, чи ні.
Им все равно там что-нибудь будет стоять или нет.
Головне, щоб захопити собі якомога більше території.
Просто главное, чтобы у них земля была. Они хотят, ну, чтобы они властвовали.
Вони прагнуть лише панувати, але над ким, їм невідомо.
Над кем?
Однак вільні люди цього не дозволять, такі як ми, грузини, українці і інші, не дозволять подібного.
Потому что свободные люди не мы, украинцы. После того, что я увидел здесь, своими глазами, что они творили там, я как могу за них считать?
Опісля, коли побачив на власні очі, що вони тут вчиняли, як я можу їх за людей вважати? У них немає нічого людського.
У них нету человеческого ничего. Я не встречал таких, что там, вот, где воюют, так, чтобы они там были милосердны.
Я не помічав, щоб там, де вони воюють, проявляли милосердя. Можливо, якщо і трапляється, то із 100 людей буде один такий, але невідомо.
Это, возможно, может быть, со 100 человек один человек. И то, я не знаю. Но в общем, целостно сказать, да.
Якщо говорити загалом, вони не люди.
Мы защищаем Родину.
Ми захищаємо батьківщину. Я захищаю батьківщину матері.
Я защищаю матери Родину.
Хлопці боронять свою батьківщину.
Хлопцы защищают свою родину.
І українці, і грузини захищають.
И украинцы защищают, и грузины защищают.
Це вже насправді друга батьківщина для нас.
Это уже почти вторая родина.
Немає чого боятися, адже це не їхня земля.
Там это, ну, в этом плане я вам скажу, потому что там не их.
Це ж не ви пішли до них, а вони прийшли до вас сюди.
Мы же не пошли туда. Они пришли сюда. Я не только родину нашу, нашел еще вторую половину.
Я не лише батьківщину тут знайшов, а й свою другу половинку – Чемо Цоло, що грузинською означає «дружина».
Чем Ну, соло это по-грузински, это, ну, жена. Так всегда я называю.
Я так завжди її називаю – Цоло.
Нашли друг друга.
Знайшли одне одного.
Одинаково.
Однакові ми, і характер, і погляди на життя однакові.
И характер, да, и взгляд одинаковый.
Душа душу шукає, це так називається.
Ну, душа душу ищет, вот так называется.
Появился Вадим, который был очень такой настойчивый и стал занимать все
З'явився Вадим, який був дуже наполегливий. Він заволодів усім моїм простором.
мое пространство.
Коли ми познайомились, він довго мене завойовував.
Когда мы познакомились, он долго меня завоевывал, в конце концов, все-таки <laughs> завоевал.
До решти йому вдалося мене підкорити.
Ну, все называют грузины.
Всі називають грузини.
Все грузины, независимо там, не то, что я не грузинка, дочка не грузинка, но все равно семья грузинов.
Всі кажуть грузини, незважаючи на те, що ні я, ані донька не грузинки. Все одно родина грузинів.
Вот там, если кто-то идет в гости, то идем к грузинам.
Якщо хтось іде в гості, то кажуть «ідемо до грузинів».
Ну, чем цолоба?
Ба, аба не могу салфетки.
Что у нас здесь?
Да.
Да. Наши грузинские хачапури.
Не такое, правда?
Нашего сыра не хватает. Ну, в данный момент моя мечта полететь в Грузию, повидаться с матерью, которую я 4 года не видел.
Нині я мрію полетіти до Грузії, зустрітись з мамою, яку не бачив 4 роки.
У мене два хлопця, і обидва хлопці у вас. Як стріляє, а той лікує. Загубила я радість зустрітися зі своєю дитиною.
Я как сказал насчет матери, да, это мечта то, что и Украина, и, кстати, не Грузия, Сакартвело.
Перша моя мрія щодо матері, друга – мрію, щоб Україна і, до речі, не Грузія, а Сакартвело стали вільними.
Сакартвело, что было свободное.
Ми ні з ким не хочемо воювати, ми прагнемо миру.
Мы ни с кем не хотим воевать. Мы хотим мира. Победа все равно должна быть.
Гадаю, що перемога неодмінно буде за нами.
Зло надо победить.
Добро перемагає зло не лише у казках, але й в реальному житті.
Все равно говорят. Не только в сказках, это в реальной жизни тоже. Это для этого нужно время.
Тож добро переможе зло. А задля цього потрібен час, а також, щоб люди у це вірили.
И чтобы люди верили.